І з початком повномасштабного вторгнення дуже великий відсоток твоєї роботи займає саме відновлення чи реконструкція, як правильно сказати, да?
Відновлення, реконструкція, да?
Да, облич наших військових.
Так і є. Так.
Це, на мій погляд, надзвичайно важлива робота, тому що для рідних, особливо коли вони за життя так мало часу його бачили останнім часом, побачити його в останню мить надзвичайно важливо. Скажи, будь ласка, наскільки морально важко працювати та основні які аспекти роботи саме із тілами військових?
Тіла військових найскладніші, тому що навіть по часу то може займати там 10 годин, 12 годин роботи. Тому що є багато там маленьких порізів, ран, колотих, чи які це треба все зшивати. Кожен маленький такий шовчик робити, а їх зазвичай дуже багато на лиці, там осколочні поранення чи щось таке. І це займає багато часу. Інколи там пів обличчя немає, і по фото треба відновити, як то було при житті. І то займає дуже багато часу. В мене є там спеціальні <clears throat> штуки і інструменти, але буває важко. Важко фізично, тому що то спина, ти стоїш, працюєш в цьому плані. Морально я нічого не можу змінити. Я не можу оживити, воскресити тіло. Але я можу провести його в останню подорож і тим самим допомогти рідним гідно і достойно попрощатися з тілом.
Ти казала про можливість відновити навіть обличчя, там, коли частина його відсутня. Яким чином це робиться? Що можна про це розповісти? Я розумію, що це професійна таємниця, але взагалі яким чином це робиться? Тобто там це воск, я знаю, там хтось пише.
Да, є спеціальний віск, є спеціальні матеріали, котрими це можна зробити, але якщо ти знаєш, як це робити. Тобто багато людей думає, що це не важко. Та що там зробити, там отак зашив, отам заліпив, да, і таначком зверху так промазав, і все ок.
Заліпів.
А мені хочеться, знаєш, в таких випадках взяти, ну, от чемоданчик мій, дати і сказати: давай, зроби. От як ти думаєш, зроби. І цікаво, чи вийде в тебе, чи не вийде. І я впевнена, що не вийде.
Тому що треба знати, що ти робиш. Треба правильно зшити. Зшити не просто шкіру, а зшити м'язи, які всередині, підтягнути, затягнути, не перетягнути, не дотягнути чи щось таке. Треба розуміти, що ти робиш. Потім все це зшити, склеїти, заповнити там розчинами, якими треба заповнювати. Тобто це така кропітлива робота. Треба розуміти, що, куди ти кладеш, що ти колеш ін'єкційно, і як це буде виглядати потім. Чи не розпадеться це, там щока не відвалиться, чи ніс, чи щось таке. Це досвід. І тільки досвід, тому що ніхто не вчить ні в якій країні працювати з тілами, такі, які є в нас зараз в Україні. Тому що в нас повномасштабне вторгнення. Ніхто не вчить, і ти не можеш звідкілясь взяти інформацію. Це тільки досвід. От ти береш і робиш. Щось не виходить, ти переробляєш. Щось не виходить, ти знайдеш якийсь момент, який підійде, і ти такий, да, є один лайфхак у копілку, тепер я вмію це робити.
Скажи, будь ласка, з якими тілами неможливо працювати? Ну, тобто, можливо, тривалий час перебували десь на полі бою, і вони вже в такому стані.
З тілами, які згнили, гнилісні тіла, з ними можна працювати, але то не потрібно. Я у таких випадках кажу, що навіть я можу зробити, я можу відновити по фотографії, я можу. Але не завжди. Бувають стадії розкладення, коли там вже вода, там воно тече, тіло тече. Інколи опариші бувають, то таке. Але тіло, саме тіло, його неможливо вдягнути, воно слизьке, воно набуває такої слизи, і його навіть не вдягають у морзі. Тому лице я можу зробити, але запах ви до труни не підійдете. І дуже, дуже дивно дивитися на тіло, яке знаходиться в пакеті, не вдягнене, котре недобре пахне, Але з зробленим обличчям. Тому в таких випадках я кажу, що вибачте, нічого не можу зробити. Тіло теж можна привести до ладу. Його можна вимочити в спеціальних растворах, щоб прибрати запах. Але це довго. Ну, тобто це там 2-3 дні плюсом. Це гроші. І мало хто таке згоден робити. Мало хто вміє таке робити. І мало кому треба, щоб таке робили по факту. Тобто, <clears throat> якщо тіло гнилосне, я з ним не працюю. Я можу, але я не хочу.